Проясніть, будь ласка, ситуацію, коли буде розірваний договір Захід-Тепло.
Плакат, почекайте, вже розгорнули, так.
Ну, а це ми ще, ще до того дійдемо.
Покажіть, щоб всі побачили. Всі побачили.
Всі побачили.
Ми ж з вами домовлялися, ви все-таки слово не дотримали. Ну добре.
Як не дотримали? Це ж не секретна інформація.
Та не секретно, ні.
Просто заспокойте лучан і, і працівників міста.
Ми з вами годину спілкувалися перед зборами. Добре, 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 все, добре. Ну, значить, е- по е- західній теплоенергетичній компанії на сьогоднішній день е- договір той, який був, як мене проінформувало е- керівництво, він продовжений до кінця опалювального сезону. Також вчора це питання піднімалося. Значить, я думаю, що більше всього, що з, по закінченню опалювального сезону перейдуть на іншу форму, тобто, як варіант, я думаю, це буде оренда котельні, де будуть люди всі рахуватися у вас і з вами разом працювати, і знімуться всі питання, які стосуються цього. Тепер про злодіїв давайте, щоб зразу вже це всі почитали.
Давайте вже всі разом.
Ось, ми з вами проговорювали це питання, я вам пообіцяв, але я ще не встиг. Ми з вами закінчили розмову в чотирнадцять десь десять чи чотирнадцять п'ятнадцять. Я е, приїхав сюди. Е, я вам пообіцяв по тому е, списку, по рішенню конференції, по рішенню зборів, що я на вашій стороні, всі ваші чотири позиції, які ви висловили, я підтримую. І те, що стосується тих людей, які називали, буду говорити з керівництвом, щоб вони були звільнені з посади.
Дякую. Єдине, що, бо працівники підприємства саме чекають, щоб я це озвучила, що мається на увазі чотири позиції, це наші вимоги.
Будь ласка.
Це відміна незаконно введеного сезонного режиму роботи для операторів котельень і теплових пунктів, а це стосується двохсот п'ятдесяти чотирьох працівників підприємства. Скорочення непотрібних посад на підприємстві, звільнення наглядачів від групи «Континіум», виконання постанови, про яку ви сказали, і притягнення до відповідальності посадових осіб за результатами роботи комісії, яка проводила перевірку правильності та обґрунтування списання паливно-мастильних матеріалів на підприємстві.